Ти мав обдаровані руки, ті, що вміли зробити будь-що. І вдома ти був, наче куля, дорослим ти став дуже давно. За сестрами все приглядав ти, повчав їх поваги сім'ї, і маму любив, цінував ти, і знав ти, як важко всі дні. Ти все шепотівся з татусем, на кухні секрети свої. Ось так беріг ти матусю, щоб ран не було на межі. Пожежником був і військовим, Авдіївський дім на тобі. Ти вмів залатати будівлі, щоб люди там просто жили. Десантник ти з парашутом, стрибнув і мрію приспав. Який же ти відчайдушний, герой в тобі не дрімав. І хрест червоний пишався, бо ти допомогою став, і тут ти війни не боявся, ти діяв і чітко все знав. Любив ти безмежно синульку, а той запитав у сестер, чого мій тато на фронті, і шепіт матусі: заради тебе. Гітара в руках наче тремтіла, ти тихо під неї співав. Єднався твій голос з повітрям, яке ти для нас захищав. Твій погляд такий неймовірний, глибокий і досі живий, і усмішка, як у дитини. Ти завжди такий молодий.
Улыбайся и не плачь, как я. Все будет хорошо. Я вас всех люблю.